Представляємо практично-освітній простір з сучасним обладнанням, інструментами, матеріалами та з досвідченими майстрами, які розвивають практичні компетентності здобувачів освіти з професії електрослюсар, слюсар черговий та з ремонту устаткування. Майстерня має локації, на яких здобувачі освіти відповідно до державних стандартів та освітніх програм відпрацьовують професійні прийоми та навички, виконують з'єднання окінцювання жил, проводів та кабелів, прокладають електропроводку, встановлюють освітлювальне обладнання, лічильники, апарати захисту, енергозберігаючі прилади, виконують їх ремонт та обслуговування, збирають електричні схеми різної складності. Відпрацьовують прийоми монтажу, ремонту та обслуговування електричних апаратів, двигунів, трансформаторів, здійснюють їх діагностику, виконують вимірювання електричних величин.
Приступаємо до роботи.
Щупи встановлюємо на кінець та початок обмотки. три і три мегаоми.
В умовах сучасності безпека праці перш за все. Майстерня обладнана відповідно до вимог безпеки праці та життєдіяльності на робочому місці. Наразі професія електрослюсаря користується неабияким попитом на ринку праці. Функціонал електромонтажної майстерні – надати дієвий досвід, престижне навчання, визначити успіх майбутніх конкурентноспроможних висококваліфікованих робітників.